Видатний аграрій Лозівщини Григорій Могильченко народився у селі Катеринівка і провів тут усе життя. У двадцять шість років він очолив Катеринівську сільську раду, а через три роки – колективне господарство, незмінним керівником якого був сорок сім років.
З самого початку своєї трудової діяльності він брав участь, активну участь у формуванні, у створенні інфраструктури нашого, нашої Катеринівки. Він дбав про те, щоб вона була красива, щоб людям тут жилося зручно. Уже перед початком Другої світової війни уже працювала електростанція у селі, працювала амбулаторія, школа, клуб. Господарство було багате, до нього зверталися за досвідом.
Григорій Могильченко завжди дбав, щоб селяни були не голодними, говорить завідувачка Катеринівської сільської бібліотеки Оксана Зозуля. За її словами, аграрій працевлаштовував звільнених після репресій людей, гастарбайтерів, які поверталися додому і завдяки Могильченку заробляли на хліб. Ризикуючи життям, він не зважав на вказівки тодішньої влади щодо хлібозаготівель. За таку непокору отримав догани.
Він зі своєю селянською мудрістю завжди робив так, як потрібно йому, щоб у нього, він казав, щоб люди у мене були з хлібом. У тисяча дев'ятсот тридцять другому і тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках грібали, вимітали в колгоспі все до останньої зернинки, а в нас люди були з хлібом. Тому що в першу чергу він роздавав хліб людям, а потім уже здавав державі. Але за, за допомогою того, що вирощування врожаїв ішло у нас за, дуже вдало, дуже в нього по-господарському все, все це було, тому вистачало і людям, вистачало і державі. Керівники розуміли, що не можна прибирати таку людину.
Навесні сорок сьомого року недоброзичливці донесли на Григорія Могильченка тодішній владі, що він нібито займається шкідництвом і не дбає про врожай. Були численні перевірки, згадували свідки. Григорій все це витримав, зробив по-своєму і зібрав небувалий врожай зернових, за що він та трудівники поля отримали державні нагороди. А наступного року до села завітав Микита Хрущов, щоб познайомитися з Григорієм Могильченком та подивитися на його колективне господарство. Аграрій від Бога зумів отримати й диво врожай гарбузів з двадцяти зернинок, каже Оксана Зозуля.
Був сорок шостий рік, це голодний, посушливий рік. І хотілося керівникам господарства, господарств хотілося якось збільшити свої врожаї, підтримати своїх людей знесилених, тому що після війни, після посухи це було дуже-дуже важко виживати. Привіз всього двадцять зернин якогось кормового стофунтового гарбуза. І всі казали, та що з нього таке може вирости? Зернина, як зернина. Виростили, нагодували худобу, поділилися з іншими господарствами.
Григорія Могильченка також назвали архітектором села. Завдяки йому в Катеринівці з'явилися лікарня, школа, будинок культури, ФАПи, аптека, бібліотека. Кажуть, він враховував усе до дрібниці. Коли будували сільський будинок культури, Григорій Могильченко затвердив лише одинадцятий проєкт майбутньої будівлі.
І навіть в таких дрібничках, як здавалось би, де розмістити бібліотеку, де розмістити його, її розмістили в такій кімнаті, куди не трап-, не потрапляє світло, щоб не псувалися книги. Це йшло формування вулиць, формування загального вигляду, це ж обличчя села. Він дивився, як буде стояти будинок, чи буде зручно, чи буде, і чи буде це не просто для господаря, як це буде в, в загальному вигляді для села.
У серпні сімдесят шостого року після тяжкої хвороби Григорія Могильченка не стало. Свій життєвий досвід славетний сільгоспник залишив в книжках. І хоча в нього не було академічної освіти, Григорій закінчив три класи Панютинської школи, він багато читав і міг легко вирішити будь-яку складну задачу, згадують мешканці Катеринівки, центральна вулиця якої носить ім'я Григорія Могильченка, а пам'ять про нього назавжди в серцях односельців.